Вітаю, друзі! Ви на каналі Пані Людка, і сьогодні у цьому ролику ми разом з вами будемо говорити про одну із таких яскравих історичних постатей Анастасію Чагр, кохану жінку князя Ярослава Осмомисла. Але перед тим, як розпочати наш ролик, попрошу вас підтримати мій канал вподобайкою, підпискою і коментарем нижче під цим відео, що буде для мене надзвичайно приємно. Тому будемо починати. У другій чверті дванадцятого століття Київська Русь розпадається на велике та маленьке удільні князівства, князі яких часто боролись між собою, ведучи кровопролитні війни. Розпочався період феодальної роздробленості, коли на зміну відносно централізованої монархії приходить федеративний устрій. Київ не втратив значення головного міста, але, як зазначають деякі історики, він просто був першим серед рівних. Центр політичного життя Руси України поступово переходить до західних регіонів, де на початку сорокових років дванадцятого століття виникло потужне Галицьке князівство, а сама назва походить від його столиці, міста Галича. тисяча сто п'ятдесят третього року Галицький престол посів князь Ярослав Володимиркович, якого в слові о полку Ігореві, визначній пам'ятці давньоруської літератури дванадцятого століття, названо Осмомислом, тобто людиною неабияких розумових здібностей. Сам князь знав кілька мов, розумівся на тонкощах Святого Письма. За часів його правління тисяча сто п'ятдесят третього — тисяча сто вісімдесят сьомого років Галицьке князівство досягло неабиякого культурного розквіту, а його столиця перетворилась на великий торговельний і культурний центр Руси України. Центральна частина Галича знаходилась в межах сучасного селища Крилос, де деякі археологи виявили фундаменти величного Успенського собору, який за розмірами майже не поступався Київському Софіївському собору. тисяча сто сорок дев'ятого року Ярослав Осмомисл одружився із княжною Ольгою Юріївною, донькою Суздальсько-Волинського князя Юрія Володимировича, прозваного Долгоруким, а його дружини половчанки, ім'я якої наразі невідоме. Цей шлюб з політичних мотивів ініціював його батько Володимир Володарович, що прагнув шукати союзників у боротьбі із центром Києвом. Княжна Ольга Юріївна, яка була старша за віком від Ярослава Осмомисла, народила йому трьох дітей – сина Володимира та доньок Єфросинію та Вишеславу. Проте вона не змогла забезпечити йому любові, кохання, поваги, у чому Ярослав був обділений. Остаточно їхні стосунки почали зазнавати краху після смерті батька Юрія Долгорукого, якого отруїли київські бояри тисяча сто п'ятдесят сьомого року. Незабаром княжна Ольга Юріївна залишила Київський палац.
де з'явилася нова господиня – Анастасія. Галицькі бояри іронічно звали її Настаська, батьки якої походили із давнього боярського роду Чагрів або Чагрів. Напишіть в коментарях, як правильно. Можливо, вони мали половецьке походження. Можливо, Черговичі були нащадками давніх берендеїв. Це родове прізвище залишилося в назві сучасного села Чагрів, що на Прикарпатті. Кохана жінка князя народила сина Олега, який став улюбленцем батька і якого він мав намір оголосити своїм спадкоємцем. Це суперечило правилу, за яким владу мав успадкувати старший син Ярослава Осмомисла Володимир. За слушним зауваженням Михайла Грушевського, на це рішення вплинуло ставлення князя до своєї обраниці, котра опанувала його серце. Завдяки своїй мудрості та дипломатичному хисту Ярославові Осмомислу вдавалося певний час дотримуватися рівноваги у стосунках із свавільними галицькими боярськими родами, котрі за впливом і потугою не мали собі рівних в жодному з інших руських князівств. На думку фахівців, це пояснюється тим, що вони сформувались на ґрунті місцевої родоплемінної знаті задовго до появи тут Рюриковичів. Володіючи величезними маєтностями, галицька земельна аристократія сконцентрувала у своїх руках незліченні багатства, якими вона не бажала поступатися. Раптове піднесення нижчого роду Чагрів, представниками якого разом із Анастасією з'явились в безпосередньому оточенні Ярослава Осмомисла, викликало незадоволення у боярському середовищі, спричинивши формування потужної боярської опозиції, до якої примкнув князівський воєвода Костянтин, в літописі Кснятин Сірославич. Тим часом конфлікт між Ярославом Осмомислом і княжною Ольгою Юріївною виплеснувся назовні, і тисяча сто сімдесят першого року, забравши свого сина Володимира, вона втекла до Польщі. Їх супроводжував Костянтин Сірославич і певна група галицьких бояр. Ще більше заколотників на чолі з Святополком Мстиславичем залишилося у Галичі, очікуючи кращого моменту для відкритого виступу проти князя. Він настав тисяча сімдесят другого року, коли Ярослав Осмомисл необачно залишив місто відкритим, а сам подався на полювання. Скориставшись зручним моментом, галицькі бояри розпочали свій заколот і навіть полонили найближче оточення князя. Подальший розвиток подій зображено на сторінках Галицько-Волинського літопису. І пішов Володимир до Червена з матір'ю. І стріла його вість від Святополка із Галича: «Поїдь у Борзі, отця твого ми схопила єсмо, і правителів його, Чаргових людей побили, а ось твій ворог Настаська. Галичани, розіклавши вогонь, спалили Настаську, а самого її сина, Олега, відправили у далеке заслання. А самого Ярослава Осмомисла вони водили до хреста для того, щоб він підтвердив свою вірність у шлюбі із своєю екс-жінкою Ольгою Юріївною. Ці трагічні події понад вісімсот п'ятдесятирічної давності знайшли поетичне відображення у творі відомого прикарпатського поета Степана Пушика. Припускаю, що Анастасію Чагр стратили за звинуваченням у чаклунстві, за допомогою якого вона нібито приворожила Ярослава Осмомисла. Попри обіцянку, дану озброєним заколотникам, Ярослав Осмомисл не зміг подолати відразу до Ольги Юріївни, яка невдовзі знову ж таки, забравши свого сина Володимира, втекла вже, але до луцького князя. Зрештою, проти тривалого протистояння зі своїм чоловіком вона назавжди покинула Галич, повернулась до себе на рідну землю, де й постриглася в черниці. Останній літописний спогад про неї датовано тисяча сто вісімдесят першим роком. Проставилась благовірна княгиня Ольга Юріївна, наречена в чернецтві Єфросинією. У передчутті своєї смерті Ярослав Осмомисл, всупереч обіцянці, даній боярам-заколотникам, він заповів престол бастарду Олегу, а не Володимирові, синові від законного шлюбу. Втім, після смерті князя свавільні галицькі мужі знову вчинили заколот великий і, переступивши хресне цілування, вигнали Олега з Галичі. Починаючи з дев'ятнадцятого століття, така собі Анастасія Чагр стала головною героїнею багатьох творів, автори яких висловлювали їй щире співчуття та симпатію, як єдиній коханій жінці Ярослава Осмомисла, що стала жертвою заздрощів, жадібності, політичної боротьби та середньовічної жорстокості. Що ж, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви оціните його вподобайкою, підпискою та коментарем нижче під цим відео. Діліться своїми думками. А з вами була ваша пані Людка. До наступних зустрічей!